Добрий вечір! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні я хотіла б поговорити з вами про запозичені слова. А які ж слова називаються запозиченими? А ті слова, які прийшли в нашу мову з італійської мови, французької мови, іспанської мови, німецької мови, англійської мови і ще із багатьох інших мов. Ось так. А дуже часто можна почути запитання. А скажіть, а як же перекладати запозичені слова? Як? А відповідь така. Записуємо запозичені слова за нормами українського правопису. За нормами українського правопису. Ось так. І для того, щоб ми почули, як же вимовляються українською мовою запозичені слова, я пропоную вам послухати невеличкий текст. А в цьому тексті, звісно, є запозичені слова. Тож, слухаймо. Одного разу запитав син підліток у батька. Тату, а як же ви жили, коли ви підростали? У той ваш час? Без мобільних телефонів, без ноутбуків, без комп'ютерів, без кондиціонера. Як? Посміхнувся батько у відповідь та й каже. Жили. А як же ви живете зараз? Без відповідальності, без скромності, без кохання справжнього, без читання книжок. Як ви живете? Ми – покоління, яке народилося між сорок п'ятим та вісімдесят п'ятим роками минулого століття, ми мали друзів реальних, а не віртуальних, як ви зараз за інтернетом. Ми читали справжні книжки і стояли за ними у черзі. А ви викидаєте книжки зараз на смітник. Ми кохали і кохали за велінням серця, а ви обираєте дівчат за кількістю грошей. Ось так. Ми покоління, яким ви маєте пишатися, якого ви маєте поважати, тому що ми останні, які прислухалися до батьків. Шануйте нас, цінуйте нас, бо ми вимираючий вид.
Ось така розповідь, і сподіваюся, що з неї ви почули слова запозичені. А які ж це слова? Мобільний телефон, ноутбук, комп'ютер, кондиціонер. Ось такі запозичені слова. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам відчуття відповідальності, відчуття скромності, щирості, уміння читати і поважати книгу і бути гідними ось таких батьків, як той батько, що повчав сина. До побачення, до нових зустрічей!